Отже, з 2020 року українці почали говорити про безбар'єрність через наслідки пандемії. Сьогодні запит від людей посилився через велику війну. Ну, ми рухаємось вперед, попри виклики, і розуміємо, що кожен і кожна на своєму місці може сприяти безбар'єрності в Україні. Пані Олена, вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що нагадуєте, як це все починалося. І, шановні колеги, рада вітати всіх, хто зібрався тут, аби підсумувати ще один безбар'єрний рік, і всіх, хто робив усе можливе, щоб він таким був. Унікальність нашої оборони, оборони нашої країни від ворога в тому, що ми намагаємося при цьому розвиватися, відбудовуватися швидше, ніж нападник руйнує, проводити реформи і зміни, не відкладаючи на після війни. Бо ми надто цінуємо життя і розуміємо, що воно відбувається, воно є тут і зараз, і має бути якісним для всіх. І наше суспільство відчуває це, відчуває так само. Цього року навесні ЮНІСЕФ провело опитування, і в цьому опитуванні 83% українців вперше назвали безбар'єрність новою цінністю. В другій хвилі дослідження вже восени ця цифра становить 87%. В цій цифрі ваш внесок, шановні колеги, я дякую вам. Але в той же час, коли щось стає цінністю, до цього прикута ще більша увага і більший запит. Наприклад, наявність бар'єрів в освіті, роботі, інфраструктурі відмічає все більше респондентів. І це більше, ніж на початку року. Так, свідоме суспільство, воно більш вимогливе, і це справедливо. І я буду рада сьогодні почути ваші результати року, досягнення, приклади, які можна масштабувати, розвивати і які стануть взірцем для країни. А я ж хочу поділитися своїми враженнями цього року. І це переважно враження, які я отримувала під час поїздок в громади. Надихає, що все більше дітей з інвалідністю можуть навчатися разом зі своїми однолітками, тобто інклюзивна освіта розвивається. Проте все одно цих послуг досі недостатньо. Послуги з реабілітації стають доступнішими та сучаснішими. Це ми бачимо в багатьох регіонах. Розширюються можливості для перекваліфікації та відкриття власної справи для людей з інвалідністю. Під час візиту до Тернополю цього року я ознайомилася з роботою центру зайнятості. Простір, на жаль, поки що не можна назвати фізично безбар'єрним, проте центр активно допомагає адаптуватися внутрішнім переселенцям з постраждалих громад. Дуже багато послуг вони презентували. ЦНАП в Рівному виявився прикладом привітності адміністраторів і безбар'єрності простору для абсолютно всіх відвідувачів, з інвалідністю також. Міська лікарня номер 4 в Дніпрі вже кілька років поспіль надає реабілітаційні послуги, про високу якість яких свідчать самі пацієнти. А відтепер вони почали навчати фахівців і інших лікарень.
Інклюзивний ресурсний центр в Славутичі зразково працює з дітьми з особливими освітніми потребами. У Львові рада була побачити, як можна якісно втілити послугу підтриманого проживання. В проєкті Українського католицького університету молоді люди з синдромом Дауна живуть в кампусі з підтримкою асистентів, які допомагають їм у побуті та соціалізації. Це дуже важлива форма інклюзії, і я мала змогу побачити, як це працює, зокрема, в Сполучених Штатах. В Україні такі проекти раніше втілювалися переважно за рахунок іноземної підтримки. Знаю, що так працюють в Фастові, Вінниці, Чернівцях, тому тішуся і дуже радію, що у цьому році нарешті є постанова уряду, за якою таке підтримане проживання громада буде оплачуватися із держбюджету. Тож, шановні громади, звертайтеся до Міністерства соціальної політики, відкривайте для себе цю опцію, бо виправдань, що немає на це грошей, вже більше не буде. Ми не хочемо і не маємо права допустити, щоб дорослі люди з інвалідністю все життя проводили за парканом інтернатів. І не можемо допустити, щоб в ізоляції опинилися наші захисники, що отримували поранення. Тому це для них і для їхнього повноцінного життя, але і для громад. Бо це і нові види зайнятості, розвиток безбар'єрності, якою скористаються всі інші мешканці без винятку. Адже досі 50% українців не бачать, не помічають людей з інвалідністю. Люди з інвалідністю для них невидимі. Ми наводили цю цифру минулого року і, на жаль, вона поки що не змінилася. Але це не тільки український виклик. Тому логічно шукати, як з такими викликами справляються інші. І з метою отримання досвіду група представників кількох наших міст відвідала цього року Париж. Ціль – подивитися, як змінилися міські простори і маршрути для того, щоб стати доступними для мільйонів людей з різними потребами, що приїжджали на Олімпійські та Паралімпійські ігри. Знаю, що учасники цього туру також тут, в цій залі, і сьогодні вони поділяться уже своїми напрацюваннями, а саме тим, як вони за паризьким, зокрема, прикладом прокладають своїми містами безбар'єрні маршрути. Саме маршрути від і до, бо мало одного інклюзивного заниженого тротуару або інклюзивного автобусу. Справжня безбар'єрність – це завжди комплексне рішення. Принагідно, що хочу сказати, що якщо хтось не знає, як це робити, вам потрібні мануали або інструкції, то цього року ми істотно поповнили ними довідник безбар'єрності, альбом безбар'єрних рішень, запустили гайд безбар'єрних подій. Тож користуйтеся, там є різні лайфхаки, перевірені і прості рішення. Тільки, будь ласка, користуйтеся.
А щоб зробити найкраще, завжди уявіть, що цей безбар'єрний маршрут особисто для вас. Пройдіть ним з дитячим візочком або зі старшим родичем, з зав'язаними очима, коли слизько чи під час повітряної тривоги. Спробуйте швидко отримати послугу в ЦНАПі, дочекатися автобуса, просто знайти місце, де присісти в поліклініці або в районній лікарні. Нині чверть українців має проблеми зі здоров'ям. 27% хворих рідних, 22% мають в сім'ях людей з інвалідністю, 28% маленьких дітей. Це з того ж опитування ЮНІСЕФ, яке я вже цитувала раніше. Отже, кожен четвертий має запит на безбар'єрність. Відтак і кожен четвертий в цій залі. Тому безбар'єрність, ще раз хочу вам нагадати, безбар'єрність – це не благодійність і не різдвяна акція, і не подарунок. Вона не для когось, це завжди для нас і про нас. Дякую, що почули.